Що ж, друзі, тільки що привезли камінь, щебенку. Нормально. Все, шикарно. Друзі, всім привіт! З вами Сергій, BIDUN VLOG. Що ж, а, почалася в нас потрошки вже стройка. Ми розпочали наконець-то вже працювати над нашим, над нашою сушилкою для а, наших досок, яких ми нарізали. Як ви бачите, ми дуже багато почали різати слабів, а їх треба сушити якось. Якщо оставляти їх сушити на дворі, то вони будуть сушитися і сохнути аж два роки. Від року до двох, до трьох років. Це дуже довго. То є для цього виходи. Можна построїти сушилку, і сушилка сократить із двох років до місяця, до двох місяців. Так що от ми і почали строїти. Вона у нас буде сонячна, буде працювати від сонця, буде нагріватися. І внутрі будуть стояти фени. І будемо складати там доски, і вони, по ідеї, повинні сохнути за місяць, два місяці, три місяці, десь так. Ну що ж, звісно, ми не знаємо, як воно у нас вийде. Ми поки будемо його строїти, а результат буде вже видно по ходу, як ми зробимо. Давайте покажемо, що виходить у нас зараз. Ми вже поставили фрейм нижній, де на чому стоїть, стояти буде у нас сушилка. Поставили, вже зробили площадку. Ось така вийшла у нас площадка. Позабивали спеціальні отакі досочки. Зараз будемо утіпляти подлогу. Перед тим, як вже піднімати нам стінки і ложити пол, а нам треба зараз утеплити їх спеціальним пінопластом, щоб не давало, щоб не пропускало сильно воздух. Надіюсь, воно дуже поможе. Ну, коротше, за... зробити, щоб менше було цього. Ось так ми зараз зробили. Звісно, ще концовки ми не пообрізали. Я думаю, що ми а, їх обріжемо, як тільки будемо пол ложити. Як вже пол будемо ложити, я думаю, що це вже будемо скоро робити. Все оце дерево, всі ці доски, це з нашого ліса. Ми його ріжемо. Все самі. І ось такий у нас зараз виходить результат. Насипали сюди внутрі вже щебйонку. Тут ми теж будемо засипати щебйонкою. А у нас дорога буде. А як воно буде получатися, друзі? У нас получатися буде, що А з цієї сторони стінка буде йти ось до такої висоти, потім буде під таким величезним углом йти криша. Типу не криша, а буде стекло, через яке буде а, попадати сонце і нагрівати всю тепличку. Воно тако буде йти під сорок п'ять градусів, а взаді буде велика стінка, і ззаді ми будуть, будемо мати величезні двері, через які будемо завозити сюди і складати доски. Дорога у нас буде от сюди, ми ці пару дерев положимо. У нас тут буде ось така дорожка, ось раз, два, три. Ну, коротше, такі мелкі дерева, які ось тут от вони є. Ми їх положимо, зробимо, щоб тут був заїзд до цієї нашої дороги, і сюди будемо по кругу ось так завозити. Ось такі у нас плани. Ось у нас є дорога тут, через ліс тут є. І заїжджати будемо ось так десь приблизно. Ось така. А от такі у нас плани. Так що процес пішов. Ось ми вже нарізали сві... свою підлогу. Нарізали доски для підлоги, щоб стелити. Оце буде йти все на підлогу. І також зараз будемо класти, перед тим як положити пол, нам треба буде положити обов'язково пінопласт, утеплитель, який буде тримати тепло, щоб тепло не виходило через підлогу, і потім будемо далі двигатися. Ось ми купили спеціальний отакий пінопластовий утеплитель. Дорогий же він, беда, оцей один листок стоїть п'ятдесят чотири долара. Ми брали на два інча, щоб був потепліше. А, показує, що у нього а, рейт десять, тобто не самий прохладний, але не самий теплий. Є там ар тридцять три, дуже який хорошо тримає воздух. Я думаю, що знизу хватить його, тому що а, стекловату ми не можемо вниз положити, бо вона висиплеться, то ми будемо таку, отакий пінопласт використовувати. Що ж, зараз будемо брати, різати і вставки туди вставляти, і потім будемо накривати пол. От так. Так що одна, один листок п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири, коротше, п'ятдесят п'ять доларів він стоїть, плюс такса. Нам прийшлося купити п'ять таких листків, так що вийшло двісті п'ятдесят доларів за оцей пінопласт. Уже нам тепли... тепличка нам уже ця є, сушілка нам уже ця є, а, обіходиться вже на першій же стадії, обходиться вже приблизно вісімсот доларів. Я ще не представляю, що буде стоїти, коли ми його будемо закінчувати. От так.
Let's see here. This is it.
М.
That's how it's done. Все, друзі, от ми вставили першу сюди.
А що, якщо будуть трошечки щель якось тут?
Нормально. А це не страшно, тому що воно все одно буде закриватися.
Це не страшно? Трошки чуть-чуть.
Бумагою ще буде, спеціальною бумагою закриватися. А потім пол буде ложитися. І я ще взяв пінопласт спеціальний, де щелі ми трошки їх подзакриємо. За спеціальним таким фомом.
Ага.
Що ж, друзі, ми поставили вже його. Перше от работає. От так воно буде виглядати, закриватися, потім просто полом накриємо, досками і пол зробимо. Звісно, ще перед цим ми будемо спеціальною бумагою а, або клейонкою, щось типу такого накривати. Okay. fifteen seventy-five. fifteen seventy-five. Okay, fifteen seventy-five. Okay, forty-six. fifteen seventy-five, forty-six. Hmm? Yeah. Все. Кажеться, трошки. Чуть-чуть. Good. <laughs> Як тут криво пішло.
It's an interesting puzzle we're doing.
Ага.
Все. Nice.
Yeah, it's looking good.
Сонечко вийшло.
Дощик закінчиться, дивіться, вже сонечко там видно.
Красота! шістнадцять і два. Надо буде просто вставочку маленьку що сюди зробити буде. І так, друзі, последню несу вставочку. Ще останеться оці маленькі дирочки доробити, те, що мене осталося, і все. Nice. Ну що ж, друзі, закінчили. Зараз останеться покрити полом. Треба буде ще спеціальною матерією закрити. І потім наб'ємо пол. І далі будемо возвозити, піднімати стінки. Ну що ж, до роботи. Що ж, друзі, все, ми вже доробили повністю всю платформу. Ось отак виглядає. Закрили спеціальним теплим фомом, щоб тепло не виходило. Коротше, ізоляційним фомом. І дирки позадували отакою піною, щоб дирок поменше було, де були щелі якісь такі, то ми їх от ось так задули. Все, зараз будемо не наложувати а, спеціальну бумагу наверх і будемо прибивати оцим ганом до цього, і потім наверх будемо класти вже пол. Ось такий от результат получився. А потім будемо зводити стінки. Що ж, будемо продовжувати працювати.